Атмосфера – газувата оболонка Землі, яка складається з суміші газів, кисню 21%, азоту 78%, вуглекислого газу 0,03%, парів води. Основними видами забруднення атмосфери є металургійні та хімічні виробництва, теплові електростанції, транспорт, тваринницькі ферми, сміттєзвалища. Визначення ступеня забруднення повітря. Боти в телеграм-каналі «Якість повітря навколо тебе». AQI – індекс якості повітря. До 101 AQI – задовільне, від 101 AQI – якість повітря погана. Основними наслідками забруднення атмосфери є смог, кислотні дощі, парниковий ефект, порушення озонового шару планети. Смог є аерозолем, який піднімається в повітря і складається з диму, туману, атмосферних викидів, вихлопних газів транспорту та пилу, що піднімається вгору. Кислотні дощі виникають внаслідок взаємодії оксидів нітрогену і сульфуру з парами вологи в атмосфері. Викликають закислення ґрунтів, деградації лісів і історичних пам'яток людства. Парниковий ефект, парникові гази, вуглекислий газ і метан затримують теплові промені і не дають їм розсіюватися, що призводить до підвищення температури на планеті. Озоновий шар не дає ультрафіолетовим променям потрапляти на Землю. Руйнують озоновий шар сполуки фреону і польоти реактивних літаків. У 1997 році на сесії Генеральної асамблеї ООН було визначено напрямки роботи національних урядів з підтримки чистоти атмосфери. У 1997 році було прийнято Кіотський протокол, міжнародний документ, спрямований на регулювання викидів в атмосферу парникових газів. Бережемо і охороняємо природу навколо себе.